Привіт, дорогі мої підписники і гості мого каналу. По-перше, хочу всім подякувати, хто підписується на мій канал, хто підписався, хто пише мені коментарі, хто дивиться мої відео до кінця. Та обов'язково, будь ласка, ставте лайки. Мені дуже приємно, коли це все ви робите. Всім-всім вам дуже дякую. Сьогодні я вам покажу, що я купила в естонських секонд-хендах. Бачите, оцю скатертину. От льняна така скатертинка. Я вже розкрила, щоб ви побачили. Подивіться. Тут ромашки, різні квіти польові. Дуже якість гарна. Я так розумію, льон з бавовною. Купила я цю скатертинку за шість євро. Вона абсолютно нова. Потім взяла таку, як дорожку, да, ручна робота. Я її купила, але вважаю, все ж таки її дороговато. Я купила, але вона велика така. От така от вона ручна робота. Я купила її за п'ять євро, але все рівно взяла. Вона дуже буде пасувати на звичайні дерев'яні столи, знаєте, на такі звичайні. От взяла таку скатертинку. Так, почну я не з порцеляни, а з кераміки. Сьогодні я була в секонд-хенді, купила таке керамічне кашпо. Це Данія клеймо. Купила я його за три євро п'ятдесят центів. Воно мені сподобалось. Воно невеличке, десь сантиметрів десять, напевно. Такі не дуже важке. Ну, це кераміка. Кашпо для квітів. Ну, не тільки для квітів, знаєте, можна там на кухні що, щось там покласти. Тобто мені воно дуже сподобалось, я його купила. Потім в іншому секонд-хенді, сьогодні була в секонд-хенді, до речі, стільки багато людей було, не знаю, з чим це зв'язано, дуже багато людей. Буває, приходиш, так особо нікого і нема. А сьогодні, ну, прямо не, неможливо було ходити, дивитися. Ну, я декілька шортів зняла, тому дивитися, будь ласка, мої шорти, там дуже багато, я показую також посуду, який купую, або просто який мені сподобався в секонд-хендах. Отаке, подивіться, блюдо, воно в дуже гарному стані. Яка це птаха, да? Красива, яскраве, все жовте, зелене. І це, всі знаєте, буди. От таке блюдо взяла, мені сподобалось, я купила. Так, поставимо його сюди. Потім купила. Це в е, іншому секонд-хенді. Купила от таке блюдо. Да, ви можете вже бачити, що е, є потертості золота. Але я вважаю, що для цього блюда, цьому блюду вже більше, ніж сто років. Це дуже тут старовинне німецьке клеймо. Я дивилась в інтернеті, цієї мануфактури вже немає. Подивіться, який букет тут мейсенський ці, да? Як воно так, один, два, три, отак на три частинки як поділено, і на малесенькі такі.
По квіточки. Отак. Мені дуже сподобалося, я купила. десять євро коштувало. От це клеймо, подивіться, старовинне. Так що цьому блюду вже більше ста років. І я вважаю, що для а, такого віку, ну, бачите, от трохи, ну нічого. Все рівно взяла, мені сподобалось. Подивіться, я знайшла в секонд-хенді дуже рідкісну вазочку. Це ризька порцеляна, зроблена вона так, по таким народним мотивам. Дивіться, який в неї красивий одяг. Це латиш такий. Це вже тут таких три буде. Такі дівчинки дві і латиш. Це дуже вазочка легесенька, в гарному стані. Ризька порцеляна, старовинне клеймо, шістдесят четверті роки, один рубль шістдесят центів коштувала колись ця вазочка. Ну, невеличка. Бачите, в руці вона. От. От. Я її купила за три євро. Такі вазочки в інтернеті по двадцять вісім тридцять євро. Ціни високі. Дуже, взагалі, що хочу сказати, що щось останнім часом мені подобається дуже, ви знаєте, хто мої підписники знають, я збираю глечики ризькі. Я вам скажу, що скільки я вже ходжу по секонд-хендах, немає цих глечиків ризьких взагалі. Раніше мені так вони зустрічалися, а що зараз робиться, я не знаю. Є ще сервізи, чайні, кофейні, а от е, саме глечиків. А вазочку взагалі я перший раз бачу. То купила от таку вазочку, мені дуже вона сподобалася. Я вважаю, що мені пощастило, тому що це вже рідкість. Купила також от таку кобальтову <laughs> руку. Як? Ну, вона, знаєте, це на... Це як вазочка, підставка, в інтернеті пишуть, для прикрас, для різних. За скільки я вже не пам'ятаю, за чотири на чотири євро, здається, я купила її. Ну, буду використовувати для прикрас, напевно. Це я знайшла в інтернеті, що це французькі, ну, во Франції виробляли, ну, напевно, десь сімдесяті роки. От такі стоять дати в інтернеті, сімдесяті роки. Так, потім взяла такі листівочки, мені сподобались, по двадцять центів. Зараз почну зі скла. От подивіться, яке я знайшла скло. Це фруктовниця. Такий колір я бачу вперше. Він такий, знаєте, як е, морська хвиля. Такий колір. І я коли побачила, я думала, думала, що це дуже важке. Скло, блюдо. А ні, воно не важке. Ну, таке доволі для такого, для, так, ну, для такого великого блюда не важке. Бачите, як воно зроблено це? Все обточили, тут все добре. Все у неї края, ніжка така от. Це фруктовниця. Ой, коштувала скільки, я вже так її купила теж давно. Я давно ж не знімала відео, мої хороші. Скільки, за скільки я її купила? Ой, не пам'ятаю. В общем, я знайшла це м- Англія, англійський бренд. Ой, ну я, якщо я <laughs> згадаю, я напишу, за скільки я купила.
Не пам'ятаю. Так, потім купила, оце пам'ятаю. Це тиждень тому я купила. А, знайшла в інтернеті тільки, що це італійська ваза. Така вона як бокал, але вона величезна ваза. Велика ваза, аметистове скло, дуже красиво. От, е, я її купила за вісім євро. Не знаю, це дорого я взяла чи дешево, але я її купила за вісім євро от цю вазу. Для невеликих квіточок. Так, вона на сонці, дуже вона у мене тут стоїть, на сонце так вона гарно. Ой, за скільки ж це я купила, ну не пам'ятаю ти цю фруктовницю. Треба було цінник не зривати, потім подивитися, що я знайшла. Яку красу. Таку кастрюльку, карамельне скло. Це вже вінтаж шістдесяті сімдесяті роки. А, можна запекати, мікрохвильовку. Абсолютно вона ціла, новесенька. Не знаю, може і не користувалася. Це я сьогодні купила. Сьогодні дуже багато чого завезли. От таку купила, значить, я як ви бачила, сразу її взяла. За шість євро я її купила. І це американський бренд. тисяча дев'ятсот п'ятого року цей бренд скляний, а кастрюлька шістдесятих років. Така для запікання. А можна і просто, знаєте, щось там гаряче, наприклад, пельмені, вареники, да, поклала або пюрешечку, наприклад, да, закрили. І все, воно тримає, воно ж скло тримає дуже довго тепло. От таку от красу, мені так сподобалася ця кастрюлька. Це я сьогодні купила, от я, ну, десь, на годину тому прийшла і думаю, ні, я зниму, тому що вже накопилось у мене дуже багато чого я купила. Бачите, оце я не можу згадати. Так, потім подивитися, що я купила в секонді. Це монгол юний, легесенький, дуже, легесенька порцеляна така, дуже гарному стані. І поруч з ним, ну вони взагалі-то отак продаються. Я знайшла в інтернеті в парі. Це обійшлось, їх окремо продавали, ну так вони поруч були, за вісім євро мені з цим барашечкою. За вісім євро оцей монгол мені обійшовся. Щось він там йому розказує. Легесенька дуже порцеляна, в гарному стані. Мені дуже сподобалось. Я купила його. Таку за євро п'ятдесят під гаряче. Отак вона в пакуванні була. От такі, бачите, всі вони однакові, але дуже такі зручні, під гарячі. Новесенькі, в гарному стані. За євро п'ятдесят я взяла. Хай буде, знаєте, воно як потрібно буває. Взяла таку за євро сьогодні. Малесенька така, сільничка або, ну, мені подобаються такі. Тут дуже багато вибору зі скла різного. От, взяла таку. Так, потім купила, це також я сьогодні купила. Подивіться, це пасхальне яйце, як воно виглядає. В дуже гарному стані. Я ще його не мила, треба помити. Може тут, бачите, це цінник там також був.
От, бачите, як воно. Ручна робота, шкатулка така, люстрове покриття, це Німеччина, порцеляна легесенька, не важка, для прикрас, для краси. Щось автор, я так розумію, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, його підпис. Дуже красиво, мені так сподобалось. Це ручний розпис. І автора. Так, і от клеймо. Німеччина, Баварія. Така краса. Купила я за п'ять євро. Я подивилась в інтернеті на eBay і взагалі в інших тридцять п'ять євро продають оцю авторську роботу, ручний розпис. По тридцять п'ять євро продають. Я не знаю, купую чи ні. А я купила за п'ять. Ну от, і секонди іноді, знаєте, дуже бувають, радують, а бувають, що нічого немає. Ну, мені так подобається оце. Взагалі-то я до люстрового покриття не дуже так, але оце побачила, мені так сподобалось. Ні, думаю, я візьму, тому що дійсно це, це як ландиші, да? Вони на ландиші схожі. От таку от я шкатулочку сьогодні купила і вважаю, що це дуже вдала покупочка. З цією шкатулочкою. Взагалі скло, оце мені подобається. Аметістове, колір морської хвилі, це все ж таки карамельне. Не знаю, мені дуже подобається. Я дуже задоволена своїми покупками і хочу от поділитися з вами, показати. Взагалі мені цікаво, знаєте, от мої підписники, от хто, будь ласка, напишіть, от дуже прошу вас, напишіть, а який ви посуд збираєте? Якщо збираєте, то який? Порцеляну, скло, що вам подобається? Мені дуже цікаво, тому що мені, знаєте, скільки от дивиться мене саме е- мої відео з посуду, да, з секонд-хендів, ніхто не пише, що збирають, скло, порцеляну, чи збирають. Напишіть, мені дуже-дуже цікаво, от, що ви збираєте, що вам подобається. Я не знаю, я, у мене такого нема, що тільки там кольорове скло або ще щось. Якщо мені подобається посуд або порцеляна, от сьогодні я купила, наприклад, от ту кераміку, кашпо, я купила. Ну, мені подобається, я взяла. Тобто немає такого, що я там, знаєте, або бренд якийсь, щоб це був. Ні, якщо навіть ніякого бренду не буде, все рівно, якщо мені подобається, я візьму. І сьогодні мені дуже повезло от з таким, подивіться, з такою порцеляною. Це також я сьогодні купила. Ви вже бачите ціну. Я вже вам зразу показую, мої хороші. Оця пара євро п'ятдесят. Ну це не про що. Євро п'ятдесят – це мока пара. Ви подивіться. Позолота, все на місці. Це деколь. Ці букети. З цієї сторони, от в такому фіолетовому кольорі маленький квіт, маленька квіточка. Ручка дуже зручно. Бачите, от як воно це все. Ще не мила я також, оце не мила. Треба буде помити, звичайно. Дуже легесенька порцеляна. Бачите, такі блюдечка. чотири і всерединки квіточка. За євро п'ятдесят я купила пару. Це тут немає клейма, а от тут от вони на чашках пишуть, це шведська порцеляна. Тут я вже казала всім моїм підписники, хто дивиться мої великі відео, шорти, я вже кажу, що дуже багато шведського порцеляну. Взагалі шведського посуду, скла. Дуже-дуже якісне, знаєте, у них і скло, гравіровку так вони роблять, і порцеляна, от подивіться. Легесенька-легесенька оця порцеляна. Я купила, я прийшла, і їх було, от подивіться, п'ять штук. Їх було п'ять штук. Шостий е, блюдця були, а чашечок тільки п'ять. Ну, я взяла вже, звісно, що п'ять пар. Я вже не стала купувати блюдця. Навіщо мені блюдечко, якщо немає до нього чашечки? Тобто не шість, а п'ять. Ну, нічого, це теж непогано. Це мока пари. Порцеляна прозора, легесенька порцеляна за полтора євро пара. Це не про що. Це взагалі не гроші для, ну, за євро п'ятдесят. Що? Дуже якісний хліб. Я показала в шорцах, подивіться, дуже смачний якісний хліб. Коштує євро п'ятдесят. І от таку моку пару чому не взяти? Я взяла. Дуже подобається. Я взагалі дуже задоволена своїми покупками. Все, що я купила, все, що я збираю. Ну як, я не колекціонер, звичайно. От. Ну от ви бачите, що я купую, я все вам показую. От із текстиля от все, що є. От оця дорожка, ручна робота і скатертинка, я вам показала, вже на столі вона. Я так розумію, це естонська скатертинка, дуже якісна. Я думаю, що це ще з радянських часів. І все, от такий обзор у мене сьогодні. Всім-всім дуже дякую, мої хороші, підписуйтесь, що ставите мені лайки. Пишіть, будь ласка, коментарі, мені дуже буде приємно. От такий сьогодні у мене був обзор. Підписуйтесь на канал, бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока, мої хороші.